Небо Лондона. Український літак Ан сто сімдесят вісім демонстративно політав на міжнародному авіасалоні Фарнборо, після чого вже на землі наші пілоти влаштували автограф-сесію. На крилах успіху Україна вирішила поділитись потенціалом Антонова з країнами НАТО. Зокрема, запропонувала Альянсу перекидати свої війська та вантажі літаками Ан сто двадцять чотири, більш відомими як «Руслани». А ще Київ хотів би з НАТО відновити проект спільного виробництва Ан сімдесят. Такі у нас високі плани, це СПЕЦКОР, і ми розпочинаємо. Два снаряди по українцях, два по бойовиках.
Били по своим же, ну, ополчением и по Украине.
Полонений російський офіцер розказав, як воює Л Н Р. Прокурора-мільйонера поновив на посаді апеляційний суд Києва. Дорогі автівки, незадекларовані квартири в центрі не враховуються. Сядуть каменем. На Рівненщині старателі збили безпілотники гвардійців, а гвардійці захопили десяток копачів і броньовик. Полонений російський найманець, якого наші військові затримали поблизу Троїцька на Донеччині, звернувся до своїх рідних із проханням, щоб ті приїхали провідати його. Наразі бойовик перебуває в шпиталі, де українські медики лікують його поранену ногу. Чоловік зізнався, що приїхав воювати в Україну не просто за ідею, а за гроші. Зарплатню, за його словами, перераховували з Росії. Також він підтвердив те, що окрім російських солдатів на Донбасі є і кадрові російські офіцери на рівні командирів батальйону. Останні нібито лише навчають сепаратистів воювати. І ще затриманий бойовик розповів і про те, як вони під час затишшя обстрілюють свої позиції та мирні селища.
Били по своим же, ну, ополчением и по, ну, по Украине. То есть два снаряда туда, два снаряда туда. То есть этим самым, я думаю, что провоцировали.
Пекло в промці, великий калібр, потім С П Г чи міномети, а на десерт кулемети та автомати. І все б нічого, якби не падало на голови наших оборонців. Ніч на Авдіївській промці очима наших кореспондентів.
Як це, коли кулі у буквальному розумінні свистять над головою, тут розумієш одразу на усі сто. Понад чотири місяці під обстрілами та зі щоденними стрілецькими атаками. Понад чотири місяці словосполучення «Авдіївська промзона» не сходить з перших шпальт вітчизняних і без перебільшення багатьох іноземних ЗМІ. Нова доба захисникам промки знову не принесла ані миру, ні тиші.
Обережно, викид гравію на промці. Цей дорожній знак тепер без перебільшення доречний на кожному квадратному метрі. Це міна іменно, да?
Да, міна.
Що таке криють великим калібром, миттєво додає розуміння вечірня дійсність.
Ну, це, це вже нас криють. От від таких мін сто двадцятих прилітають такі осколочки. Це хлопці з позиції принесли.
Саме такими осколками від сто двадцятки у підрозділі «Веселого» днями посікло бійця.
Такі гостинці нам залітають, сто двадцятиміліметрові. Посікло одного бойця, слава Богу, вижив, легко поранений.
Рудий – єдиний з тутешніх аборигенів, хто ризикує існувати під цілодобовим вогнем. Українські десантники – єдині, що тепер тримають лінію оборони за крок від бойовиків.
За нами, де ззаду чи спереду. Є там буквально сто метрів.
Як на роботу ходять.
Да, як на роботу. В шість годин <laughs> починається перестрілка.
Насправді вовк трохи лукавив. До передових ворожих позицій тут лише кілька десятків метрів.
От, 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 оце вони, да. А це їхня мойничка і...
Противник добре окопався і викурити його з передових укріплень, зізнаються наші хлопці, надзвичайно складно, але не неможливо.
Мої бійці постаралися, дуже добре відтіснили противника. Вони пішли на іншу вулицю і вже здалеку пробують нас взяти, але не даємо їм ні підходити, ні окапуватися.
Ворожа арта та мінометні розрахунки. Десантники кажуть, в районі Ясинуватої віднедавна там керують батареями противника нові російські офіцери. Цієї ночі не мовчала теж. Це вогів, да?
Це Бог да.
Стрілецька навала розпочалася хоч годинник звіряй рівно о двадцять другій.
Цим домиком. Там зелена криша, Андрюха. Вок, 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 а ну зайдіть сюди быстренько, всі сюди.
Незважаючи на обстріл, десанти працюють як годинниковий механізм майже без емоцій. Кожен на власній позиції. І лише коли зачухає черговий ближній бій, вони дають волю емоціям.
Є вже, є вже десять? Ну, сильно опаздую.
На поїзд опаздуєш?
Ні, дурачок на роботу.
І мають трохи часу на перепочинок. Просто під дитячими оберегами, поруч зі своєю особистою зброєю, воїни відпочивають лічені години. Між чергуваннями, укріпленням позицій та боями ті, хто дійсно знають, як може втомити неоголошена війна. З Авдіївської промзони Олександр Моторний, Андрій Марченко та Станіслав Киранчук. СПЕЦКОР два плюс два.
У Дніпрі рятують волонтера, що підірвався на міні біля Павлополя і втратив ногу. Його у край тяжкому стані гвинтокрилом доправили з Донеччини до обласної лікарні імені Мечникова. Попри величезну крововтрату, медикам вдалося стабілізувати його стан. Нині волонтер при тямі готується до наступних операцій. Це двадцятичотирирічний Максим із Києва. Він майже два роки відслужив у АТО у розвідбатальйоні. Нещодавно демобілізувався, але Максим, зізнається, не міг залишити побратимів без допомоги. Він повіз їм ліки та продукти на передову. Каже, щойно прибув, як розпочався обстріл. Його пораненого бійці три години відтягували з-під обстрілів у безпечне місце. Нині Максим сподівається якнайшвидше повернутися до родини і знайти протез, щоби допомагати і надалі. На нього чекає п'ятимісячна донечка.
Там хлопці, якими я був пліч-о-пліч багато часу, і я мав їм хоч якось допомагати. Помню вибух, що я упал, потом началась стрельба со стрелкового оружия, м, по-моему, работал миномет. Ребята меня долго тащили очень, потому что был бой.
Мы будем доставать те осколки, которые в нее остались в теле, в грудной клетке, в конечностях. Еще очень много работы предстоит хирургам, реаниматологам для того, чтобы ее поставить на ноги.
На фронті його називали «Комарик». Бійця батальйону «Айдар» Ярослава Комарова сьогодні провели в останню путь. Попрощатися на Майдан Незалежності прийшли родичі і побратими. Свого часу Ярослав служив у миротворчій місії в Іраку сапером. Коли вступив до лав добровольців на Донбасі, спочатку був снайпером, потім таки перейшов у саперний взвод і лишився на своїй спеціальності командиром відділення. Побратими розповідають, був незамінним фахівцем у своїй справі та водночас добре розумівся на військовій техніці і медицині. Не раз рятував життя товаришів. Загинув Ярослав одинадцятого липня. Він і його побратим Юрій Гуртяк, боєць із позивним «Таєць», підірвались під час мінування переднього краю.
Достойные люди. Ну, многое делали для батальона, для Украины. Не жалели себя, выходили, защищали, разведывали, помогали, прикрывали.
С этими людьми я воевал без оглядки. Комарик, Юрка. М, Я с ними, ну, для них, они для меня были много. Я сейчас не верю, что их нет. М, Комарик, м, здесь даже есть, вот присутствуют люди, которых Комарик вытаскивал раненых под плотным огнем.
Чотири десятки операцій вже переніс боєць із сімдесят першої аеромобільної бригади Євген Сімоненко. Під обстріл боєць потрапив дві тисячі п'ятнадцятого року в складі мобільної групи «Ендрю». Зазнав осколкових поранень тіла та ноги. Найдовше загоїться нога, кістка гниє. І наша медицина поки що безсила. Тож, аби врятувати ногу чоловікові, потрібні операції за кордоном. Литовські медики обіцяють зробити їх безкоштовно, але за ліки та реабілітацію треба заплатити. Віталій Афанасієнко далі.
У складі мобільної групи, яку очолював тоді відомий боєць із позивним Ендрю, тридцятирічний десантник із вісімдесят першої бригади Євген Сімоненко вирушив на спецоперацію, але дорогою потрапив у засідку. Спочатку по них вогонь відкрили з автоматів, а далі вибух протипіхотної міни, осколки якої смертельно поранили Ендрю та ще одного бійця. Прошило скалками іще чотирьох військових, серед яких був і Женя.
Я наклав джгута, ну і почав далі відстрілюватись. Потім пролунав крик «граната», ну це з тієї сторони вони по нам кинули, і після вже вибуху гранат вже обстрілу не було. Тобто, ну, гранати кидалися для відходу.
Рятувати своє життя медику за фахом Євгену іще не доводилося. Тоді він устиг зупинити кров і втратив свідомість. А вдома дружина Людмила не знаходила собі місця, бо чоловік після десятків дзвінків так і не вийшов на зв'язок.
Коли почула, що мобільна група попала в засідку, мені вже не треба було ніяких ні слів, нічого. Я зрозуміла, що це він там. Просто я потім позвонила його батькам, кажу, у мене хоч немає ніяких підтверджень, нічого, але я знаю, що Женя був в складі цієї мобільної групи.
Лікарі та доля дали Євгену іще один шанс поборотися за життя. Чоловік лише в Україні переніс тридцять операцій, аби врятувати ногу. Після цього іще шість операцій у Латвії.
Нога по факту, як бачите, коротша, сантиметрів зараз на сім десь приблизно. Кістка мала берцева, получається, там не вистачає приблизно три сантиметри. На даному етапі навіть це роздроблено в двох місцях.
Наступну операцію мають провести теж латвійські лікарі. Оперуватимуть ногу та пересаджуватимуть на неї нерви. І в разі, якщо не буде ускладнень, спробують відновити ногу. На все це потрібно мати бодай якісь гроші. Але Євген, попри недієздатність, сьогодні не отримує від держави ані копійки.
Допомогли отримати статус У Б Д. Зараз боремося з чиновниками, які вже шостий місяць по незрозумілих причинах наша сім'я не отримує заробітної плати чоловіка військовослужбовцю. Я фактично утримую чоловіка і двох дітей, я єдиний годувальник в сім'ї.
Волонтери кажуть, що завдяки небайдужим людям на попередній операції за кордоном їм таки вдалося зібрати необхідну суму. Наступна планується наприкінці серпня. За саму операцію у Латвії гроші не візьмуть, але на ліки та увесь курс реабілітації потрібно мати хоча б десять тисяч євро. І таких етапів лікування у Жені буде щонайменше п'ять.
Потребує він ще лікування десь три-чотири роки. Ми ніхто не знаємо, яка буде кінцева вартість цього лікування. У нього і зараз погані результати на те, що можуть ампутувати ногу.
Сьогодні Євген намагається не подавати вигляду перед дружиною та дітьми, що хвилюються перед черговими операціями. Адже віра в те, що він не лише врятує ногу, а й через деякий час закине подалі милиці, у сильних духом завжди перемагає. Віталій Афанасієнко, Андрій Романок, СПЕЦКОР, два плюс два.
Разом можемо допомогти бійцеві. Необхідні реквізити ви можете знайти на нашому сайті в розділі «Допомога».
Українська Феміда у всій чистоті та красі. Не минуло і десяти днів, як скандального військового прокурора сил АТО Костянтина Кулика поновлено на посаді. Таке рішення сьогодні ухвалив апеляційний суд Києва. Нагадаємо, четвертого липня Солом'янський районний суд Києва на прохання НАБУ відсторонив Кулика, якого підозрюють у незаконному збагаченні. Поштовхом для цього стало журналістське розслідування, в якому з'ясувалося, що Костянтин Кулик передавав значні кошти своїй цивільній дружині, за які вона, зокрема, придбала автомобіль «Мерседес» за майже три з половиною мільйони гривень, позашляховик «Лендровер» та ще декілька недешевих авто. Також сім'я Куликів має майже пів тисячі квадратів житла в центрі столиці. Усе це значно перевищує задекларовані Куликом доходи. Винних у скандалі в дев'яносто третій бригаді назвуть та покарають до кінця тижня, заявили сьогодні в оперативному командуванні «Схід». Нагадаємо, конфлікт між військовими та офіцерами спалахнув в суботу ввечері на території базування підрозділу на Дніпропетровщині. Бійці заявили, що двоє командирів на підпитку їх ображали, тож викликали військову службу правопорядку. Ті затримали офіцерів, але в лікарні командири відмовились проходити перевірку на алкотестері. Проте наступного дня, через більш ніж півдоби після інциденту, з'явилися довідки, що офіцери тверезі. Розвиток конфлікту бійці знімали на камери мобільних телефонів і врешті виклали в інтернет. В оперативному командуванні «Схід» заявляють, службове розслідування буде неупередженим. Тим часом один з офіцерів вже перепросив у солдатів.
Если где-то вырвалось, не вопрос, приношу вам извинения, честно.
Службове розслідування триває, його результати будуть наприкінці тижня. І е, ті причини, які призвели до цієї конфліктної ситуації, будуть відображені, нікого покривати не збирається, і винні будуть покарані.
Групу старателів із бурштинових копалень затримали на Рівненщині. Безпілотних гвардійців засік у Рокитнівському районі копачів і важку броньовану техніку. Бурштинокопачі навіть збили два безпілотники, бо мали стрілецьку зброю. Однак третій дрон таки допоміг спецпризначенцям виявити місце перебування старателів і вже там провести затримання. Незаконні копачі чинили опір. Під час затримання гвардійці вилучили зброю і конфіскували військовий тягач М Т Л Б.
Добратися туди можливо тільки за допомогою спеціальних транспортних засобів. І ми встановили, що в бурштинокопачі використовують демілітаризовану військову техніку. Проводячи авіарозвідку саме в цьому квадраті, ми втратили два безпілотники.
Прощавай зброя. Кияни несуть свої арсенали до поліції. Вогнепали, холодну та травматичну зброю. Якщо принесете незаконний ствол і на ньому немає мокрухи, вам просто скажуть дякую, а зброю знищать. Про перші результати відрапортувала поліція Київської області. Більше ніж у минулі роки зброї здавати не стали. Та копи запевнили, вони суворо контролюють, аби на мирну територію не потрапили пістолети автомата із зони бойових дій. Станіслав Фещенко більше.
Типовий день інспектора дозвільної системи М В С Ірпінь. Їдуть забирати рушницю. Викликати поліцію за зброєю до себе ліпше, аніж занести її у відділення. Слідчим так легше простежити історію ствола.
Надійшла інформація, що по вулиці Щорса у громадянина, якого є дозвіл на зброю, він вже не дійсний, прострочений.
У чоловіка помер тесть, власник двостволки. Рушницю можна переоформити на себе, але потім. Зараз треба здати. Поліція перевірить, чи немає на ній криміналу. Це місяць-два.
Ви як власник зброї, ви потім можете звернутися з, з письмовою заявою. Е, е, теща напише на вас заяву, ми потім в подальшому на вас зареєструємо.
сімдесят чотири одиниці зброї здали добровільно жителі Київщини за два тижні. Голова поліції починає промову з біографії обріза. Утім, тільки нам він здається підозрілим.
У нього був розрив ствола на полюванні. Ну і власник даного е, обрізу вирішив, що от залишу собі хоч обріз. Обрізав стволи, і ось він, ви його бачите. Після чого він осознав свою провину і даний обріз здав нам.
Мисливський нарізний вальтер, китайська напівавтоматична рушниця і навіть набої для стрічкового гранатомета. Уся зброя відстріляна і зараз у процесі перевірки. У поліції кажуть, незважаючи на війну, стволів на руках більше не стало, принаймні у Київській області. Утім, незаконні ще можна приносити добровільно, без наслідків, до кінця липня. Станіслав Фещенко, Владислав Журенко, СПЕЦКОР два плюс два.
На Сумщині розбився гелікоптер не військовий. Попередньо відомо, що зранку він мав обробляти поля хімікатами. Утім, через технічні несправності старенький Мі два упав через кілька секунд після злету. Машина згоріла вщент, але пілот дивом уцілів. Вертоліт не встиг набрати висоту більше п'ятнадцяти метрів.
Гелікоптер Мі два впав за кілька сот метрів від села Козельне поблизу кукурудзяного поля. Це сталося близько дев'ятої ранку, і аварію бачили чимало людей, які в цей час були на городах.
Гріб сіно і чув хлопок, а коли підняв голову, то повалив чорний дим. І, і все. Я так і догадався, що вертольот гудів, а тоді перестав густи. І говорять, що лопасть відпала.
За словами пілота-інструктора, відразу після злету машина пролетіла метрів двісті і разом із пілотом впала на землю. Після падіння гелікоптер розсипався на шматки, повідлітали лопасті. Сам пілот дивом лишився живим. Він встиг вибратися з кабіни ще до того, як вона спалахнула. І ось тут можна побачити його навіть обгорілий кросівок.
Когда он упал, вот, дело в том, что он же заправлен керосином, вот, ну, там, естественно, провода всякие и прочие искры и все остальное, и загорелся керосин. И он и сгорел полностью.
двадцятивосьмирічний пілот, житель Кременчука, доправлений до Недригайлівської центральної районної лікарні. Його колеги стверджують, що під час падіння він зазнав незначних ушкоджень.
Он вылез через стекло, которое выпало переднее, и отбежал на метров на сто пятьдесят, потому что он может взорваться, понимаете? Вот.
Этот человек чудом остался жив.
Місцеві жителі розповіли, що гелікоптер два дні поспіль обробляв кукурудзяні поля. Його начебто орендувала місцева агрофірма. Утім, там це спростовують і запевняють, що політ був першим і випробувальним.
Він у нас не оприскував. Він виконував тестовий політ.
А вчора?
Вчора ніхто ніяких польотів не проводив.
Це вертольот, що й минулому році я його бачив у хазяйстві. І в цьому році прилетів. Машина доволі стара, я знаю, що їй мать сорок років. Скоби на бакові варили, їх не варять взагалі-то.
Нині на місці пригоди працює слідча оперативна група, але правоохоронці від коментарів відмовляються. Зі слів пілота-інструктора, гелікоптер належав Дніпропетровській авіаційній компанії. Машині начебто двадцять п'ять років і вона була справна. Тепер обгорілі рештки гелікоптера досліджуватиме спеціальна авіаційна комісія, яка і назве причини аварії. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Сумщина, СПЕЦКОР, два плюс два.
На сьогодні це всі новини. Гарного настрою і до зустрічі.